Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Роальд Дал, Матильда, розділ 12. Лаванда. Посеред першого тижня першого Матильдиного навчального року міс Гані повідомила класу: "Я маю для вас важливу новину, тож слухайте уважно. І ти, Матильдо, відклади на хвилинку книгу і зверни на це увагу". Маленькі напружені обличчя дивилися на неї і слухали. "Пані директорка має звичку, – сказала міс Гані, – щотижня проводити в кожному класі по одному уроку. Вона це робить у всіх класах, призначаючи відповідний день і годину. У нас це завжди припадає на другу годину дня в четвер, одразу по обіді. Отже, завтра о другій годині пані Транчбул замінить мене на уроці. Звичайно, я теж тут буду, але тільки як мовчазний спостерігач. Усе зрозуміло?" "Так, міс Гані", – защебетали хором учні. "Повинна вас усіх попередити, – додала міс Гані, – пані директорка надзвичайно сувора і вимоглива. Подбайте про чистий одяг, чисте обличчя і чисті руки. Говоріть тільки тоді, як до вас звертаються. Якщо вона вас щось запитає, негайно вставайте з місця і аж тоді можете відповідати. Не сперечайтеся з нею, не грубіяньте, не намагайтеся жартувати, бо вона тоді може розлютитися, а коли пані директорка лютує, то краще не потрапляти їй під гарячу руку. "Ми це добре знаємо, – пробурмотіла Лаванда. "Я впевнена, – вела далі міс Гані, – що вона перевірятиме те, що ви вивчали цього тижня, тобто таблицю множення другого рівня. Тому я наполегливо раджу вам, як прийдете додому, ще раз старанно її повторіть. Нехай мати чи батько добре вас перевірять." "А що вона ще перевірятиме?" – поцікавився хтось. "Правопис, – відповіла міс Гані. "Спробуйте пригадати все, що вивчили за ці кілька днів. І ще одне. Коли заходить пані директорка, отут, на столі, завжди повинен стояти глечик з водою і склянка. Без цього вона ніколи не проводить урок. Хто хоче взяти на себе відповідальність, щоб усе це тут було?" "Я", – миттю озвалася Лаванда. "Дуже добре, Лавандо, – похвалила її міс Гані. "Твоє завдання – піти на кухню, взяти там глечик, набрати води і поставити на стіл разом з чистою склянкою перед самісіньким початком уроку." "А що, як на кухні не буде глечика?" – спитала Лаванда. "На кухні є з десяток глечиків та склянок для пані директорки, – запевнила її міс Гані. "Уся школа там бере." "Я не забуду, – сказала Лаванда. "Обіцяю не забути."
У Лавандиній голові вже прокручувалися різні схеми та можливості, що їх відкривав перед нею новий обов'язок, пов'язаний з глечиком та водою. Їй хотілося вчинити щось героїчне. Старшокласниця Гортензія викликала в неї несамовите захоплення своїми зухвальними вчинками. Лаванда захоплювалася й Матильдою, котра розповіла їй по секрету про авантюру з папугою, яку вона провернула вдома, та ще про те, як вона вдало підмінила татів лосьйон для волосся, і в результаті тато перефарбувався на блондина. Тепер настала її черга вчинити щось геройське. Якщо пощастить, вигадати якийсь блискучий план. Вертаючись того дня зі школи додому, дівчинка напружено міркувала, і коли їй врешті осяяла геніальна думка, вона почала її розробляти і вибудовувала свої плани не менш ретельно, ніж герцог Веллінгтонський перед битвою при Ватерлоо. Треба, однак, зазначити, що ворогом у цьому разі був аж ніяк не Наполеон, але ви б не знайшли жодної особи в Кранчем-Голі, готової визнати директорку менш грізним супротивником, ніж той відомий француз. Потрібно буде виявити неабияку майстерність, подумала собі Лаванда, та ще й зуміти втримати все в таємниці, щоб залишитись після цієї афери живою. У глибині лавандиного садочка був бруднуватий ставок, у якому жила ціла колонія тритонів. Тритони доволі часто живуть у англійських ставках, але звичайні люди їх не завжди бачать, бо тритон – полохлива й потайна істота. Це неймовірно гидка і неприємна тваринка, що чимось нагадує маленького крокодильчика, але з коротшою головою. Тритон цілком нешкідливий, хоч і не здається таким. Він має сантиметрів з 15 завтовшки і дуже слизький, з зеленкувато-сірою шкірою зверху й помаранчевим черевцем знизу. Це земноводна істота, що може жити як у воді, так і на березі. Увечері Лаванда пішла в садочок з рішучим наміром зловити тритона. Ці тваринки швидко рухаються, і їх нелегко впіймати. Дівчинка довго лежала на березі, терпляче чекаючи, аж поки побачила величезну почвару. Тоді, використавши свій шкільний капелюшок як сачок, кинулася і вловила тритона. Лаванда заздалегідь вимостила пенал водорослями зі ставка, але виявила, що витягти тритона з капелюшка, щоб перекласти в пенал, досить непросто. Той звивався, вигинався, наче живе срібло. До того ж ледве влазив у пенал. Коли вона його нарешті запхнула, треба було ще простежити, щоб ненароком не прищемити йому накривкою хвоста. Сусідський хлопець Руперт Ентвістл Сказав їй, що відірваний тритонів хвіст залишається живим, і з нього виростає новий тритон. До того ж, удесятеро більше за свого попередника. Він може вирости завбільшки як алігатор. Лаванда не зовсім у це повірила, та все ж таки вирішила за краще не ризикувати. Врешті-решт вона засунула накривку пенала на місце, і тепер тритон належав їй. Трохи подумавши, дівчинка ледь-ледь відсунула накривку, щоб істота мала чим дихати. На другий день Лаванда у своєму ранці пронесла цю секретну зброю в школу. Тремтіла від хвилювання. Їй хотілося поділитися з Матильдою планом битви, хотілося розповісти про це всьому класу. Та врешті-решт вона вирішила нікому не казати. Так було ліпше, бо тоді ніхто, навіть під тортурами, не назве її зловмисницею. Настала обідня перерва. Сьогодні обід складався з ковбасок та вареного горошку, улюбленої лавандиної страви, але вона не могла нічого їсти. "З тобою все гаразд, Лавандо?" – запитала міс Гані зі свого місця за столом. "Я дуже добре поснідала", – відповіла Лаванда, – "і просто не можу їсти". Відразу ж по обіді вона метнулася на кухню і взяла один із знаменитих глечиків пані Транчбул. Це була велика пузата посудина з синьої глазурованої кераміки. Лаванда наповнила її до половини водою, віднесла разом зі склянкою в клас і поставила на вчительський стіл. Клас ще й досі був порожній. Лаванда блискавично вийняла з ранця пенал і трошки відсунула накривку. Тритон лежав і не ворушився. Дуже обережно дівчинка піднесла пенал до горла глечика, відсунула накривку зовсім і вкинула тритона. Той шубовснув у воду. Кілька секунд люто там крутився, а тоді вгамувався. Щоб тритон почувався як удома, Лаванда підкинула йому з пенала рештки ставкових водоростей. Справу зроблено, усе готове. Лаванда поклала у вогкий пенал олівці і поставила його на парту. Потім вийшла на двір і приєдналася до інших дітей на майданчику, аж поки задзвонив дзвінок на урок.